Це крісло. Ви знаєте, що це крісло? Це не пуф. Це крісло. Дивіться, його можна використовувати, звичайно, як пуф. О! Але мені подобається використовувати його як крісло. Опа! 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 І теж в такому осінньому кольорі. Дуже класно, коли в інтер'єрі поєднується жовтий і помаранчевий. Дуже класно. Прям такий осінній кайфовий настрій. Крісло коштує шість тисяч. Ось е- таке те, що біля каміна сидить, чотирнадцять, а кутовий диванчик тридцять шість. Можна прямий за тридцять два. Все безкаркасне, все вакуумується і відправляємо куди вам треба по Україні безкоштовно.